Документ, який нещодавно був прийнятий на так званому Всесвітньому Російському народному соборі у Москві під егідою Московського патріарха та ієрархів Російської православної церкви і представників влади Російської Федерації. Він безпрецедентний за своїм змістом і за своїм значенням, оскільки він несе в собі цілий, так би мовити, букет з ознаками ксенофобії, расизму, геноцидних якихось заяв, які цілком співпадають взагалі з нацистськими документами так званого руху німецьких християн 1930-х років, які намагалися обґрунтувати і виправдати з богословської точки зору саме нацистські, расистські ідеї, які проповідував Гітлер. І, по суті, сьогодні в Російській Федерації ми бачимо, от на цьому прикладі, на цьому документі відбувається реанімація німецького нацизму, але з переробленому такому вигляді під російську ментальність, під російські реалії і під так зване удаване православ'я. Тобто вони намагаються обґрунтувати ті самі ідеї, які обґрунтовували нацисти, саме вже з православної точки зору. І це взагалі ганебне явище, вражаюче. І, власне, цікаво, що в цьому документі вони вперше проголошують, що війна Росії проти України – це є не просто війна, вони її називають священною війною. І найголовніше, вони категорично заперечують не тільки право існування української самостійної держави як такої, але вони в цьому документі офіційно проголошують заперечення існування взагалі українців як окремого народу, стверджуючи стару імперську тезу про те, що не існує українців, а існує триєдиний так званий руський народ, який складається з великоросів, малоросів і білоросів. От. Але крім цього, там ще ціла купа різних тез. Цей документ, він складається з 8 пунктів, в яких чітко прописані різні напрямки розвитку Росії, яка проголошується відтепер окремою якоюсь суперцивілізацією, відмінною від всіх інших цивілізацій, народів, навіть православних. І вони себе проголошують центром якимось всесвіту геополітичним і світовим, і який начебто має протистояти взагалі світовому злу, так званому. Вони проголошують, що єдина носійка добра є Росія, а все інше навколо це вороги і носії зла. І, власне, Росія, так би мовити, веде цю священну в лапках війну проти світового зла, яке навколо неї відбувається. Ну, тобто там повна маячня, але ця маячня, вона зосереджується на якихось середньовічних єретичних уявленнях, які вже існували в християнстві, в інших релігійних течіях, і які на сьогодні переносяться просто на цей ґрунт під виглядом православ'я, під виглядом російської такої імперської традиції. Тобто це запозичення нацистських або навіть радикально фундаменталістських ісламістських ідей, які сьогодні перероблені і подані от в такому вигляді від імені керівництва Російської православної церкви і за участі представників російської влади, бо в цьому збіговиську приймало участь десь 500 делегатів. Це не тільки ієрархи священники Московського патріархату, але і представники вищої влади, як центральної, так і федеральної. І ми знаємо, що і Путін брав онлайн участь у цих збіговиськах, і це все відбувається під егідою як Путіна, так і Кирила Гундяєва, як московського патріарха. І цей документ, важливо, він насправді настільки безпрецедентний за своїми змістом і ознаками, як єретичний, як геноцидний, і він, власне, відкриває нам всім шлях для ініціювання осуду, зокрема і очільників Московського патріархату і церковним судом, і світським, зокрема і в Гаазі. Тобто це дуже важливо, що нарешті вони вперше у ті всі свої якісь патологічні, якісь міфологічні такі фобії, от вони вперше виклали в цілісній концепції, в цілісному документі і його оприлюднили. Але цікаво ще й інше, що цей документ повторює тези іншого документу, який був розроблений в Росії під егідою Московського патріарха Кирила іще в 2005 році, офіційно затверджений на такому ж зібранні так званого Всесвітнього Російського Народного Собору в 2007 році. Він називається, цей документ, «Руська доктрина», в якому чітко прописувалися експансіоністські плани Росії щодо окупації Криму, Донбасу, Східної України, приєднання українських територій до Росії. Тобто ми бачимо з цього документу, що власне війна готувалася задовго до 2014 року, задовго, звісно, до 2022 року. Вона готувалася ще, виявляється, з 2005 року, вже була прописана в цих концептуальних документах, і, власне, це вже було запрограмовано, і далі велася тільки підготовка до цієї війни. Все це було вже прописано, але ми, на жаль, ніхто з експертів не звертали на це уваги, бо вважали, що ці так звані всесвітні російські собори, там інші якісь, це все якісь маргінальні такі рухи, напрямки, які не можуть впливати на сучасну політику, геополітику. От. А виявляється, це були розроблені лабораторії Створені, які займалися розробкою і тестуванням цих ідей і впровадженням їх в російському суспільстві. Вони після тестування передавалися в Кремль вищому керівництву, тому ж Путіну, який потім по цих от методичках, які йому дають, він їх озвучує у своїх інтерв'ю, зокрема нещодавно і американському журналісту Карлсону. І, власне, вони сьогодні на цьому ґрунтують цю війну, вибудовують її, пропагують. І це дуже важливо вивчати це і розвінчувати ці міфи, і готувати ці матеріали для того, щоб засудити ці злочини Росії, яка чинить, як колись було засуджено, власне, і нацистську Німеччину в 1945 році в Нюрнберзі.